А потім будуть говорити, що це в оману міліцію. Міліція повинна
Слухай, йди, йди звідси, ти прес-секретар, йди, йди там секретарюй.
Звернувся до мене, я йому
Цей, цей самий вже підмуркує, ходить, що ти муркаєш? Давай вали туди, типу, і роби свою роботу. Йди вон виписуй хуйові коменти.
Гроші заробляєш,
Що ти там лепечеш? Типа цей самий, маєш тисячу вісімсот гривень зарплати, йди відпрацьовуй. Йди, йди вон там пиши ти, хто там кліпнув під столом.
Не треба це, йди на сесію, ти за то гроші платиш.
Хлопці, йде мова про сам факт його перебування тут. Він може тут перебувати тільки за розпорядженням свого начальника, мера. На підставі чого громадський автотранспорт використовується шофером в приватних цілях. Я сумніваюся в тому, що є розпорядження надано про те, що машина повинна стояти тут, тоді, коли йде сесія.
Треба заяву зараз.
Це не зовсім, це є також питання правового поля. На підставі чого особа, яка перебуває на посаді шофера, використовує громадський автотранспорт Тернопільської міської ради в приватних цілях. Правильно? Цей автотранспорт заправляється за кошти громади міста Тернополя. Чому він? Цей навіть бензин спалює і амортизує автотранспорт, який фактично належить тернополянам.
Став, будь ласка.
Який куплявся за роботу.
Я Я плюс. Ну то зараз тому що нормальна фотографія. Нам треба просто інформацію.
Приховане відеодокументування має право вести або журналіст, або представник правоохоронних органів.
Воно на, на заглушеній машині не працює. Машина стояла, ви ж самі
Значить, треба завести, щоб вона працювала. Чи як?
А для чого її заводити, якщо вона стоїть схована, просто щоб не попекло сонце?
Стояв шофер
Не читає формат.
Чекай, чекай, зараз не йде останній запис.
Та, машина Надала.
Ага. Я так тебе знаю з автостоянки.
Та, машина Надала знімала громадських активістів.
Ага.
Тобто, ну, службова машина знімає ну, просто...
Навіть знімає чи не знімає. Інше питання, що службова машина, яка е, призначена для того, щоб возити голову, голова перебуває на сесії, що службова машина їздить, хрен знає де, за яким дорученням.
Олексій, дай, дай, дай,
Правильно? Він
Може на комп'ютер он зайти кинути флешку?
В робочий час в службових питаннях.
Он комп'ютер. От в
Якщо Надала знаходиться на сесії, значить машина повинна стояти там. А не їздити, правильно?
Чого? Чого ти ніхто Ти себе не коментуєш, що ти проти Надала.
Так,
Пішли, пішли на комп'ютер кинемо.
Я маю
Знаєш, він поставте в другу і комусь ти сам.
Це учасники Майдану.
Пішли, а він вийшов з машини, сказав, ті майданівці вже достали, краще б вони там згоріли, ніж
Візьміть флешку в другу запхайте.
Це він, дивлячись на вас, і сказав, так?
верталися сюди. На побратима.
Я пройшов мимо, мені просто мої люди сказали ззаді: Ростик, почекай, от про тебе таке говорять.
І що далі?
Все, я визвав міліцію за третім викликом.
Нічого, він.
Вона приїхала.
По- е, Почекайте, об- образили, наскільки зрозумів, майданівця.
Так.
Сам, сама фраза, що сказали, що краще б ти там
А далі чому, а далі чому міліція викликала? Що далі?
Краще вони би згоріли, а чи загинули на Майдані.
Міліція, тому що він ще це все знімав на відеореєстратор.
ніж мають тут робити проблеми.
А, де саме, що саме знімав? Що конкретно знімав?
Слова і все.
А у нього слова.
Ці слова майданівців знімав приховано.
І ти мене вибач, якщо я виніс шість людей, ранених з Майдану,
На якій підставі?
Далі, окей, ви викликали міліцію, що далі?
їхні батьки. А міліція не хотіла їхати, ви що собі дозволяєте, це нашого мера міста шофера особистий. А хто він такий?
Все ж міліція приїхала через скільки часу?
Міліція приїхала тоді, коли ми самі подзвонили до, до людини, він зразу прийшов.
Півгодини. Півгодини.
Через півгодини. Е, що вимагається від водія?
Запис.
Чому? Хай запис ставить. Хай запис дасть в міліцію, і хай вони провіряють, чому мера міста шофери погрожують мої дванадцятій сотні.
Запис.
Я думаю, що я тут закон не нарушу.
Як вас звати?
Мене звати Ростислав Якубів.
Як вас звати? А прізвище? Ви активіст громадської.
Сотник дванадцятої Тернопільської сотні.
Максим.
Це взагалі бред. І то, що там мені хтось дав пару рублів.